Всім привіт! Сьогодні в огляді ножичок від італійської компанії Mac Coltellerie. Я не знаю, чи я правильно вимовив, але приблизно так воно називається. Ножичок цей за формою дуже схожий на ножичок шведської фірми Eka на модель тридцять вісім. От, за формою руків'я, формою клинка. Але це все ж таки італієць. От. Зроблений він з пластику, підсиленого лайнерами з нержавіючої сталі, коромисло замка. От. Латунний, я не знаю, це, мабуть, не заклепки, а все ж таки якісь винти просто заполіровані. От. Сталь на клинку, значить, W одиниця крапка сорок двадцять вісім, але по-простому це чотириста двадцять. От. Такий простий за дизайном, за формою, за виконанням ножичок. От. Непогано сидить в руці. От. Без фіксатора. От. Дуже дешевий. От. На відміну від Еки, але сталючка попростіше. Хоча там теж Sandvik дванадцять це двадцять сім і Д, це теж не бог вість, яка там модна сталь. От. Нагадую, щось з радянських часів. Такі прості складнички в мене теж були. От. Пластик досить такий міцний на дотик. От. Немає гострих кутів на руків'ї, тобто він дуже добре в ладоню ложиться. От. Заточка. Не знаю, зараз спробую показати, що заточили його, значить, чи на колесі, чи на ленті гриндера, тобто там видно сліди, що грубовато заточували. От. Що воно у них вийшло? Ну так, трохи рве. Треба довести, але в принципі це не проблема. Фаски є. Якихось там зазубрин чи замінів, чи великих шмат... заусенця, шматків заусенця нема такого, щоб переживати. Воно швидко там на якомусь мусаті керамічному доведу.
От. От таке роблять італійці. От. На цьому все. Всім дякую, до побачення.